На контакті, точніше, знаходимося з бійцями з 53-ї бригади, і от такі у нас від них девайси є. Навіть є отакий от величенький тубус, який для вас, нам вони його привезли, щоб ми його або розіграли, або віддали за топовий донат. Ну він навіть і не пустий, цей тубус. Ну, Мойсея ми віддавати не будемо з ним, бо так, звикли до нього вже, якби скучно без нього буде, без його викрутасиків, в принципі. <laughs> Вигружай його, бо він там вже застоявся.
Слава Україні, героям слава!
Гучніше, а ну ще раз давай, щоб я мог.
Слава Україні, героям слава!
Отак. Вилазь, бо ти там уже зачекався, поки ми тут назнімаємося.
Давай. Током б'ється.
Так, значить, дивіться, така ситуація. Анонс розіграшу. Які правила, саме головне. В описі під даним відео буде картка Монобанка хлопців. Ми до неї доступу не маємо. Так що там буде вказаний контактний номер для підтвердження оплати, для підтвердження свого внеску. Ви на той номер на Viber скидаєте всі необхідні квитанції, повідомлення і все-все-все. Чого повідомлення? Кажу так, дивіться. Значить, такий у нас от фонд розіграш. У нас мається, ми віддавали оце в сусідньому селі, у нас є дівчина знайома, яка займається розмальовкою даних всіх девайсів. Зробили вони, а ну, давай, щоб ти двома руками, щоб мені було зручніше. От таку красу вони зробили. Прокручуй на 360.
Так, а зачем? Я ж показую теж.
Генка сказав, що йому оцей сподобався найбільше. І от
З вишиванкою чи журавлем?
ну, ні, з журавлем, да, з журавлем, по-моєму, з маками. От такі от подаруночки зробили, розмалювали. Показую всі, а потім вже начну чи продовжу розповідати, що і до чого.
Ну, це мені теж прикольно.
Та ну воно все прикольне.
Зірки, да?
Ну да.
Ну, і зірки, небо там, да. Давай, я тебе знімаю.
А мені оце подобається.
Чи знімаю з калиною, да?
Угу.
Небо, поле, квіточки, бджоли, по-моєму, навіть літають.
Ну це ж соняшник.
А, то сонях. А мені бджол. А я подивився, бджол побачив, там чи бджіл, блін.
А оце моє улюблене мале.
Отаке діло. З гербом. І голуб з серцем.
Голуб.
Значить, дивіться, яка штука. Оці чотири гільзи, вони не йдуть під розіграш, вони йдуть за топ-донат. Номер 1, номер 2 по 2,5 тисячі гривень. 3, 4 по 2 тисячі гривень. І що там ще? І тубус же ж, да? І тубус. Ну, тубус два варіанти. Він іде за топ-донат в 5 тисяч гривень. Або піде з часом. Ми будемо знімати анонси, доводити до вас інформацію, що там як іде збір. Або йде під розіграш, або от під топ-донат за 5 тисяч гривень. На розіграш ідуть, значить. П'яте місце оці я. Відкрий.
Патронні ящички, п'яте, четверте місце. Ну ось, можна, як? Як, Юр, тут ми рішили? Яке третє, друге, яке?
Ну, от, ось дивись.
Ні, я...
П'яте, четверте.
Угу.
Третє, вторе, перше.
Угу. І перше місце тубус.
Да.
Ну це якщо він не уйде за топ-донат.
За 5 днів, да.
Значить, дивіться, як правильно поступити, щоб ви були впевнені, що ви от хочете оцю гільзу. Ви на той номер на Viber, якщо ви хочете зробити такий великий внесок, пишете спочатку: «Добрий день, там я хочу гільзу номер 1». Вона ще є в наявності? Кажемо, є. Тоді ви поповнюєте рахунок на 2,5 тисячі гривень карту Монобанка, присилаєте квитанцію, і вона ваша. Ми її притримаємо, правда, до самого розіграшу, щоб показати людям вже на прямій трансляції, коли буде розіграш, але вона буде ваша. Також білетик на лотерею коштує 50 гривень. Ці 2,5 тисячі йдуть також в рахунок на розіграш. Тобто у вас цей бюджет піде на оці ящики, оцю, це пороховий, по-моєму, заряд, як Генка казав, з танкового, по-моєму, чи Бог його знає.
Да. Ну це мені з артилерії, може, ні?
Не знаю, не хочу і знати не хочу.
Ну, по-моєму, артилерії.
Коротше, на оці 5 місць внесок за гільзу іде в рахунок, теж ви будете брати участь у розіграші. Тобто від суми відповідної 2,5 чи по 2 отримаєте відповідну кількість білетів. Так само і з тубусом працює. Якщо 5 тисяч купляєте, ви отримаєте на 5 тисяч відповідну кількість білетиків. Що там, ти відкрив тут? Тут у нас всередині, ну таке, розсаду можна закладати. Диви, які стаканчики хороші, да?
Угу.
Закривай. Чи воно тут? А, тут нічого нема, да?
Тут нічого немає.
Тут нічого, кришка і таке. Так що, я думаю, все розповів в описі, всі контакти для з'єднання з нами, для підтвердження авторизації, для купівлі просто білетиків, хто бажає, хто має змогу допомогти нашим Збройним силам хоча б хоч трошки. Будь ласка, допомагайте. І квитанції так само для авторизації, присвоєння вам вашого номерочку лотерейки буде в описі під даним відео. Все легко, якби вже бувалі, хто у нас на каналі нас дивиться, знають, як воно все проводиться і як воно буде все проходити в прямому ефірі. Є такі гільзи, нам хлопці ще надсилали, привозили самотужки їх. Ну, вирішили виставити такі розмальовані, тому що, ну, звичайними вже нікого не здивуєш, так би мовити.